Що з приводу релізу? Гра мала вийти 22 серпня 2025 року, проте за 4 тижні до релізу Techland несподівано оголосили про перенесення. Нова дата 19 вересня 2025 року. Причина — це бажання довести гру до ідеального стану. Команда хоче уникнути багів, технічних проблем та забезпечити найкраще перше враження, так вони сказали в офіційному зверненні. Це звучить чесно, особливо враховуючи, як часто останнім часом великі ігри виходять сирими, тому краще зачекати, ніж отримати зламаний реліз. А також Dying Light The Beast вийде на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series XS. Також важливо те, що гра буде повністю самостійна. Вам не потрібно мати Dying Light 2, щоб в неї пограти. Проте, якщо ви володієте Dying Light 2 Ultimate Edition, то отримаєте The Beast безкоштовно, як знак подяки від розробників, але вже цю версію зняли з продажу, і вона більше не буде доступною. Особисто я вважаю Dying Light The Beast найамбітнішим проєктом Techland за останні роки. Повернення Кайла Крейна — це сильний сюжетний хід. Beast Mode — це новий рівень геймплею, а Caster Wood — це щось зовсім інше за атмосферою, не схоже ні на що в Dying Light 2. Гра, схоже, стане міксом виживання, хорору і залежною від вибору гравців, де кожне рішення має свої наслідки. Якщо Techland не провалять оптимізацію, це буде просто справжнім хітом. Я вже готуюсь до повного проходження на релізі і буду стрімити або знімати своє перше враження в день релізу, або, ну, хоча б постараюсь десь там поряд. І на фіналочку хочу вас питати, що ви думаєте про саму гру, про Beast Mode і повернення Кайла Крейна в сюжет. Напиши свою думку в коментарях, і якщо тобі було цікаво слідкувати і наслаждатись Dying Light або іншими іграми, залишай свою вподобайку, підписку і дзвоночок. Побачимось з тобою в наступному відео. Пока.